Листопад місяць і прогноз для знаку Лев. Але спочатку хочу нагадати, що в мене є прогноз по датах народження, по важливих транзитах дальніх планет. І а, цей прогноз не лише на листопад, і, а, і на наступні місяці, тому кому цікаво, я залишу силочку під цим відео, можете знайти свою дату народження, якщо ви підпадаєте під той чи інший транзит. І так, асцендентні леви, для вас місяць починається повнею у знаку Тільця, і для вас це десятий дім. Ділець – це ресурси, це фінанси, це стабільна якась позиція. І повня нам приносить висвітлення або результат по темі вашого соціального статусу, ваших досягнень, вашої кар'єри, вашої взагалі мотивації щось робити в цьому житті. Десятий дім – це найвищий дім, це мої досягнення. Також по десятому дому проходить часто і наша репутація. Тобто цей період якихось змін або, можливо, нових течій, нових можливостей у цих сфер, у цій сфері у вас почався ще з кінця квітня, початку травня двадцять п'ятого року. Можливо, у вас йшли якісь переміни по роботі, переміни по вашій відповідальності, можливо, ви хотіли посісти вищу ланку, да, в своїй роботі, в своїй структурі, можливо, у вас були переміни в керівництві. І зараз ви будете отримувати вже результати ось цього пройденого періоду. В когось це може виразитися як я стала мамою, переміна статусу, я стала бабусею або дідусем. Хтось міг в перший раз вийти на роботу, а хтось міг вже якби підходить термін іти на пенсію. Тобто тут якась переміна соціальної ролі може відбуватися. А також тема моїх особистих досягнень. Можливо, ви проходили якісь курси, підвищення кваліфікації, тобто все те, що могло вплинути на вашу репутацію, на вашу здатність керувати якимись процесами. І зараз ви можете отримати також в цьому результаті. Або а, повня може вам ще підсвітити, да, де вам потрібно до чогось приложити зусилля. А, також тема офіційних бумаг, а, також там одруження, розлучення, переїзд, а, тому що там статус міняється, тобто статус. І ця повня йде в квадратурі до вашого знаку, тобто ось ця дорога, цей проміжок в півроку щодо цих питань міг бути, ну, не таким легким, да, а трішечки тернистим. Могло щось не получатися, могло щось відкладатися, могли нарізатися якісь додаткові задачі. Тобто А ось ця повня, вона включала процес, що вам потрібно було щось міняти, да, щоб досягнути якихось нових цілей і планів. Надіюсь, що змогла пояснити. Далі ваш Марс вже четвертого листопада перейде в п'ятий дім. Марс – це енергія руху, це енергія вогню. Там, де є Марс, все пришвидшується, тобто це досить така динамічна планета. А п'ятий дім – це сфера наших дітей, людей, яких ми любимо, сфера нашої справи, туди, куди ми вкладаємо свій час, свою душу, тому що ми любимо цю справу. Да? Можливо, тема якихось виступів перед аудиторією, роботи і роботи із дітьми. Тобто Марс тут буде давати вам енергію і вогонь, тому що знак Стрільця для вас є такий досить дружелюбний, да, і, можливо, будуть усуватися якісь певні перешкоди. Можливо, будуть якісь змагання у ваших дітей, так? Можливо, ви будете щось е, вкладати час і фізичну свою працю, да, в, в справу, щось будете доробляти, переробляти, тобто будете наводити рух. А також п'ятий дім – це сфера романтичних відносин, тому якщо ви жінка, то а, може прийти ось в проміжок листопада і ще частини грудня а, якийсь такий запальний а, мужчина або хлопець у ваше життя. А хтось може е, зайнятися спортом, тому що по п'ятому дому в нас також проходять різного роду активності, які нам подобаються, або ви можете віднайти для себе хобі, або справу, яка вас наповнює. Тобто Марс буде вас драйвити в цій сфері. Далі, ретро Меркурій у нас буде з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада, і він у вас буде проходити в межах четвертого дому. Четвертий дім – це наша сім'я, наші взаємовідносини в сім'ї, це тема мого комфорту та захищеності, тема взаємовідносин з батьками, тема мого житла і якихось інвестицій, тема ремонту, тобто все те, що відноситься до сфери мого дому, моєї сім'ї, мого коріння, мого місця народження. Меркурій нас повертає до якихось процесів і, можливо, в проміжок з дев'ятого по двадцять дев'яте ви будете повертатися або на своє місце проживання, будете їздити до батьків, або будуть відновлюватися якісь, наприклад, ремонтні роботи, якщо вони у вас затягнулися. Тема вашого побуту, тому що туди ще з шостого листопада входить Венера, а Венера, вона хоче щось покращити, щось видоізмінити, дати якийсь комфорт, естетику. Але Венера тут не в самій своїй кращій позиції, тому що вона буде окрашена, як і Меркурій, да, темою емоцій. Тому тут можуть бути навіть і вияснення якісь емоційні в в сімейному колі, і, там, і з дітьми, і з батьками. Да? Но краще, щоб це виражалося для вас як якесь покращення комфорту та естетики в місці, де ви проживаєте. Так? Там купити якусь гарну вазу, статуеточку, те, що милує око. Але ретро Меркурій, да, він же ж не про покупки, в принципі, да, тому якщо ви будете щось купляти, то купляйте щось, щоб не було дороге, так, ну, щоб вам, ну, якби, щоб ви не пожалкували про витрачені кошти. І є ось такі дати: дев'яте плюс-мінус два-три дня, двадцять дев'яте плюс-мінус два-три дня. Це періоди статики Меркурія, коли він стоїть і готується до розвороту. Тому якісь поїздки додому можуть затягуватися, або може виникати якась плутанина, або якісь затори на дорогах, білети також сюди ж. Тобто в ці дні важливо не назначати якихось ось важливих таких тем, наприклад, підписання або покупка нерухомості. Якщо, наприклад, буде стояти, да, таке питання, якщо є можливість, то краще перенести це конкретне укладання угоди вже після двадцять дев'ятого, коли Меркурій розвернеться із ретрограду. Читати, да, договір, не бути поверхневим в таких питаннях. Про що у нас ще Меркурій? Ну, в принципі, про теми власності, да, тому в цей період ви можете повертатися до якихось питань, що пов'язані дому, сім'ї, нерухомості і поїздок. Критичні, критичні такі дні, дев'яте та двадцять дев'яте, коли може все от завмирати і ставати, стопоритися. Е, так, далі. Юпітер одинадцятого листопада розвернеться в ретроградний рух, і для вас це буде сфера дванадцятого дому. дванадцятий дім – це те, що у нас за плечима, тобто а ви, у вас можуть іти якісь глибокі усвідомлення, переосмислення попереднього вашого етапу або попереднього досвіду. Можливо, ви будете робити багато роботи на однині, або багато навчатися, або щось готувати, да, для того, щоб потім людям показати. І е, ось ця ретроградність Юпітера у нас буде з одинадцятого листопада по одинадцяте березня. Е, також це можуть бути якісь поїздки в далекі країни, але знову ж таки ретро Меркурій, краще їхати туди, де ви вже були, і не обирати дати для подорожі дев'яте та двадцять дев'яте. Це тема духовності, також когось може потягнути на теми духовності, на теми психології. Це хороший час відновити навчання, да, або піти у навчання. В принципі, ретроградність вона дає е, глибинне усвідомлення і глибинні знання. Тому я, ну, якби не боюсь ретроградності Юпітера. Да? Я сама пішла навчатися в астрологію під час ретроградності Юпітера. Тема якихось ретритів, тема усамітнення, можливо, з цього часу вам захочеться побути на одні дні, або відвідати якийсь ретрит, який ви раніше хотіли, або з'їздити в те місце, да, яке вам нагадує щось або знайоме. І тут буде переоцінка цінностей, якихось сенсів у житті, і ви будете поглиблюватися в аналіз якогось минулого свого періоду для того, щоб потім, пізніше, вже коли Юпітер зайде у вас в перший дім, почати якусь нову, нову для себе подорож, якийсь новий етап, новий період, да? Тому що тоді Юпітер перейде в знак Лев, і це буде для вас перший дім. Ну, про це згодом. Це така вам е, прогноз, да, трішечки далі, ніж на листопад. Е, так, і новолуння у вас двадцятого листопада відбудеться в межах четвертого дому, тобто, е, знову ж таки, четвертий дім, тема Скорпіона, якісь переміни, трансформації, е, до та після. Е, і, знаєте, ось знак Скорпіона, там, де буде у вас іти і ретро Меркурій, і Венера, а потім і новолуння, йде все ж таки квадратурою до вашого знаку. Тобто тут можуть бути якісь питання, які потрібно буде вам вникати і а, вирішувати, да, по темах е, четвертого дому. Новолуння може принести якісь нові процеси, нові енергії, нові починання в ці сфери четвертого дому. І вони вам, в принципі, знайомі, тому що там іде ретро Меркурій, але розвиток і етап в них може йти вже якийсь новий для вас. Да? Це може бути, знову ж таки, документація, місце проживання, взаємовідносини в сім'ї, якісь нові етапи в сім'ї, поїздки, переїзди, ремонти, важливі бумаги. І для вас я також ще витягла карту як пораду від Таро на місяць листопад. І досить символічно для вас випадає карта миру, да, двадцять перший аркан, це старший аркан, і він говорить про якийсь циклі, про яку, якусь циклічність. А, тобто, можливо, в листопаді у вас прийде якийсь період завершення чогось і початку нового, да, під, знову ж таки, підведення підсумків. А, двадцять перший аркан – це цикл, щось, якийсь цикл закінчується, і з листопада буде відкриватися новий цикл. Ми дивимося, що дівчина сидить на березі моря. Це може бути тема якихось знову подорожей, відпочинку. А позаду у неї житло, да? Тобто і дуже перекликається з астрологічними енергіями, тобто може це може якийсь новий етап бути, да?
в темі місця проживання, вашого майна, там, або ви переїжджаєте з місця на місце, або ви міняєте зйомну квартиру, да? Тобто якийсь новий етап, новий цикл. І а, таке вже було, наче у вашому житті, а, але тут будуть іти оновлення. І ось дівчина підкидає шляпу, да, вона летить по вітру, і це говорить, що ну, наче енергії будуть вам допомагати в цьому, да, якби попутний вітер у спину. Ну, також це можуть бути якісь соціальні досягнення, да, тому що а, все, що ми маємо, до нас приходить через тему заробітку, а, через тему якихось наших цілей, планів на майбутнє, і це також перегукується із вашою повнею в десятому домі. Мій статус, моє положення в соціумі тут також може давати вам якийсь новий, новий цикл, новий розвиток. Тому порада від Таро, якби не боятися якихось перемін в своєму житті, циклів, завжди щось завершається і завжди є початок чомусь новому. Нове завжди нас веде до якихось перспектив, до змін і до нового досвіду. Тому ось такий прогноз для вас, леви, на листопад місяць. І на все добре.